Yeah.
Привіт! Сьогодні в мене настрій трохи не дуже. Можливо, тому що день почався з повітряних тривог і в мене всі плани пішли коту під хвіст, але зараз підемо покращувати мій настрій. А ще всі мої футболки зараз в пранні, і мені прийшлось одягнути сукню.
See me poppin', I'm a blossom.
І це може значити лише одне – йдемо шукати футболки.
On a dotted, you can hit a vroom vroom in my Rari. I'm not sorry, no, I'm not sorry. It's official, I'm a problem. I done made it this far, I'm not sorry. I'm not sorry, I'm not sorry. I'm not sorry, but you gonna be sorry. 'Cause I'm not sorry, no, no, I'm not sorry. No, no, I'm not sorry.
Yeah, yeah.
Made it this far, I'm not sorry.
I don't even think this is even healthy. Even healthy. Everybody mad cause I'm getting selfish. Getting selfish. Why you really mad? Cause I got the two-seater. And it's me, myself, and I, and it's too many people down.
А тут вже шарять, що це шовк. І що це цінніше, тому не двісті гривень, як я минулого разу знайшла, а чотириста п'ятдесят. І це трохи тонший шовк.
I said I ain't popping, so I might just shut my pockets. No, Tell me what you learn from a nigga, what you earn from a nigga. I just grow up, baby blossom, yeah. Hold on, they ain't ready like they gotta put their clothes on. It's the best time of my life, cause a nigga was depressed, but now I'm living right, yeah.
See me poppin', I'm a blossom. I don't need a bad man to my
У мене ще є додаткова умова, мене брат попросив йому подивитись футболки, так як я вже і так тут хочу, то ще в чоловічий відділ заглянемо.
It's official, I'm a problem. I done made it this far, I'm not sorry. I'm not sorry. I'm not sorry. I'm not sorry, but you gonna
Сьогодні в секонді якось дуже настрій схожий на мій, досить сумно. Нічого толкового знайти не можу.
One, two, three.
Я знайшла всяку ерунду, тільки не футболки. І ще раз переконалась, що такі блузки мені не йдуть.
Know what I mean? But I can see 'em shining, yeah. I can see 'em shining on me.
А спортивний топ прикольний. Якщо це я просто, щоб поміряти це все взяла спідницю.
Here we are, yeah, in the Afro future. I'm skywalking on the beat.
А от з такими сіточками в мене характеризуються кей-поп образи. Відсилка до минулих покупок.
Now let me see. I ain't got no money, but I
Так, це схоже якийсь брак. Тому що воно пришите, але майка правильною стороною, а ця штука ні. Оце явно зад. Навіть по бірці. Ну, якщо то воно тут легко відрізається і можна нормально носити.
I can see 'em shining on me.
Ну що, шопінг не спрацював, я нічого не знайшла, настрій не покращила, тому в мене є інший метод, який працює набагато краще, це смаколики.
Right now, it's okay to meet me at the front line. I've got cold feet, winter drives me wild. I can't fly down on the Friday.
Ось це нам треба.
Arms out, so I apologize. I got a
Це ну так набагато краще. Солодощі і кава працюють тут на відмінно. У мене аж з'явився настрій зайти в Жакі Блиск. Ну, тепер він просто блиск. І щось купити для дому.
it's gone cold, I don't care. We talk till the morning. I've got no sleep, 'cause you drive.
Я вже давно не купую пластикові губки, тільки целюлозні. Покупки для дому, да-да-да. Ну, все, з покупочками справилася. Знайшла ще подарунок для подруги на день народження, але то не буду показувати, бо вона це дивиться. Все, можна їхати додому. Зустрінемося завтра.
You driving me wild.
Locked my heart undercover.
Це добрий ранок. Сьогодні якось дуже сонячно. А я почну свій день з спортзалу. А там я ще згадала, що я ходила на секонд-хенд сама, коли нічого не знімала. І в мене є пару речей, які можна показати, то я їх покажу пізніше, коли повернусь додому.
Magic, but when you smile, it's too good to be true. Our love is automatic. You're stealing my heart, baby, stealing my heart. You're stealing my heart, baby, stealing my heart. I don't have many troubles, but I think you just caught 'em.
Сьогодні в мене швидке тренування, тому що я так попросила. У мене зараз зустріч, тому побачимось пізніше. Хто вже встиг скуштувати український бургер з Макдональдсу? Я вже їм другий раз, мені дуже сподобався.
Now I'm so chill, collected and Cool. I love is automatic.
М.
You're stealing my
А це коли закінчуються всі футболки, то мої образи стають більш класичними, жіночними. Вчора сукня, сьогодні штанці. А коли я вже поперу весь одяг, то буде спортивний стиль. Ну що, я вже вдома. Тепер я можу показати свої знахідки з секонд-хенду, коли я ходила самостійно, без камери, тому що мені треба було швидесенько знайти щось цікавеньке для відео на pole dance. І в мене є дві покупочки. Перша покупочка – це ось такі карго-штанці.
By Cupid, now I got my feelings out the door. Man, I feel so stupid.
Я б хотіла, щоб вони були трошки більшими, тому що це еска, а в мене таке між ескою і емкою, і штани частіше емка. Мені дуже подобається, що вони з високою посадкою. Ану, оцініть в коментарях, як виглядає. Прикольно? десять з десяти. Але кармани тут такі фейкові. Ну, тут воно то є, але воно навіть не застібається. А наступна покупочка вже то, що я взяла для полденсу. Давайте міряти. Ось такі штанці, повністю в сіточку. Тут тільки не просвічує резинка. І для полденсу це прекрасно, тому що вони дуже ефектні, яскраві. Цей колір привертає увагу просто за кілометр. Ну і я вже відзняла танець в цих штанцях. Його можна повністю подивитися в інстаграмі, а тут я покажу кусочок. А якщо ви ще не поставили лайк, то саме час. Лайк, підписка, дзвіночок. Чекаю в коментарях, наскільки вам сподобались ці штанці. Прикольні. Побачимось в наступному відео. До зустрічі!
Shawty, you like you swear got shot by Cupid. Now I got.